М, Хочемо подякувати за збір коштів е, на автомобіль, який нам був дуже необхідний. Е, Тому зараз хочу вам показати цей автомобіль, що ми його дійсно придбали. Е, Дуже, дуже хороший автомобіль. Ось дивіться сам автомобіль. Як ви бачите, це Mitsubishi L двісті. Вона йде з великим кузовом, з більшим. Не такі звичайні, ці стандартні. Саме таке, як нам потрібно. Саме таке, як нам потрібно, тому що <clears throat> багато людей треба буває вивести на позицію і буває дуже багато потрібно евакуювати. Тому ось так воно виходить. Тому ми хочемо подякувати каналу Гора та всіх, хто долучався до його збору коштів на цей прекрасний автомобіль. Ось хлопці, ми, хлопці вже знімають кунга для мобільності загрузки і вигрузки людей. Як хлопці? Як машина?
Класно.
Класно. Тоді що у нас? Слава Україні, ні?
Героям слава!
Да. І це. Досить, досить є багато людей, звісно, що допомагають, тому що багато хто вже говорить, що ми вас туди не посилали і все. Для багатьох війна є закінчена. Але вам велике дякую підписникам каналу Гора і всі, хто взагалі долучився до цих збору коштів. Дуже велике дякую.